Цей рік став переламним у нашій історії. Давайте згадаємо, що відбулося у релігійній сфері за цей час і як ці тенденції будуть формувати духовний порядок денний у майбутньому. І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачили якомога більше людей. Казати якісь пафосні речі про те, яким важким був цей рік, я не буду. Кожен з нас відчув це на собі. Певно, не лишилося родини, яка не ховала рідних, яка не відправляла дітей в евакуацію чи яка не ховалася в укритті від російських ракет. Але я гадаю, варто зосередитися на церковних подіях, які не такі очевидні та зрозумілі для пересічних оглядачів. Цього року відбулося багато кардинальних змін, які вже окреслили рух релігійній сфері на десятиліття вперед. Перш за все, це повний крах будь-якої репутації РПЦ. Маски скинуто. Патріарх Кирило Гундяєв перестав вдавати роль духовного лідера, перестав гратися у позаполітику і відкрив свою справжню сутність. Для мене це не було сюрпризом. Я давно розумів його імперські погляди і мотиви. Але для більшості сторонніх людей стало шоком, коли очільник церкви закликає до війни, виправдовує вбивства, нагороджує катів чи обіцяє прощення гріхів гвалтівникам. РПЦ винищила вогнем російських снарядів всю репутацію, увесь кредит довіри, в тому числі здобутий кров'ю сталінських новомучеників. Вони підірвали довіру до себе з боку європейських церков, які ще за інерцією будуть підтримувати контакт, але минулих відносин вже не буде. Моспатріархія остаточно розсварилася і зі світовим православ'ям. Олександрійський патріархат навіть позбавив сану російського єпископа Леоніда, який безсоромно вдерся на канонічну територію цієї стародавньої церкви. Багато говорилося і про позбавлення Кирила сану, і про засудження ідеології руського міра. До речі, цікаву ідею нещодавно висловив отець Кирило Говорун. Руський мір таки можна класифікувати як єресь, оскільки він під виглядом церковного віровчення проповідує антицерковну ідеологію. Ми і так це розуміли, але як це зробити канонічно було неясно. Говорун же апелює до творів Іринея Ліонського. Сподіваюсь, це вагомий аргумент для інших. До речі, і Вселенський патріарх у своєму виступу в Абу-Дабі теж дав зрозуміти, що вважає руський мір єресю, а також жорстко пройшовся по всій історії РПЦ, як церкви загарбниці. Адже якщо прослідкувати, як Моспатріархія отримувала нові й нові так звані канонічні території, то стане очевидно, що слідом за чоботом російського солдата іде російський піп.
Цікава доля спіткала і українську філію РПЦ. В умовах жахливих воєнних злочинів стало дуже важко лишатися осередком російської церкви. І не дивно, що навесні парафії стали таки просто втікати подалі від московських попів. Щоб ви собі уявили, за 8 років від анексії Криму з УПЦ МП вийшло біля 500 громад і рівно ж стільки покинули цю церкву за квітень-травень. Саме тому Онуфрій просто був змушений щось робити, бо тоді би до кінця року вони би втратили більше половини всіх своїх парафій. Вони зробили імітацію сильних і незалежних, але в це ніхто не повірив. Вірніше так, їм спочатку давали певний кредит довіри, але і його вони змарнували. Відсутність реакції на попів-колаборантів, на анексію кримських єпархій, риторика про захоплення парафій там, де люди самі втікають від церкви окупанта – це все демонстрація позицій, а не смирення і надія на Бога, як любить казати Онуфрій. Вони хваляться тим, що їхні попи нікуди не поїхали з окупації та лишилися з паствою, але заохочують відрікатися від пастви, якщо вона не хоче бути філіалом руського міра. Вони хваляться соціальним служінням українським військовим, але роблять вигляд, що їхні попи не служили російським загарбникам. Конкретні приклади я вже наводив в одному з попередніх відео. Градус несприйняття УПЦ МП в країні став настільки високим, що у справу повинна була втрутитися влада. Коли більше половини громадян хочуть заборони МП в Україні, то обрана народом влада не має права стояти осторонь. Ми побачили кардинальний розворот у позиції особисто президента Зеленського. Коли він обійняв крісло на Банковій, його персональний рейтинг перевищував рейтинг довіри усього інституту церкви. Тому для нього ці питання були спадком попередників. Але якби зараз по українських містах висіли плакати з його портретами гаслом «Армія, мова, віра», то ні в кого не виникало би когнітивного дисонансу. І це не щось унікальне, а природній процес. Покійний комуніст Кравчук, будучи президентом, всіляко сприяв Київському патріархату. Міцний господарник Кучма, який на початку правління позиціонувався захисником російськомовних, наприкінці каденції шкодував, що не зміг домогтися автокефалії. Навіть президент Порошенко на початку був вірянином УПЦ МП, але став фундатором церковної незалежності. Зеленський теж пройшов свою внутрішню релігійну еволюцію. Ці зміни дуже добре видно по зміні керівника головного держоргану по релігії на противагу відстороненій Олені Богдан, яка під кінець свого правління стала по суті адвокатом Московського патріархату, прийшов Віктор Єленський, якого в РПЦ вже встигли охрестити оберпрокурором антихристової хунти Зеленського. Вочевидь, розуміючи, що він зможе професійно, але доволі ефективно обмежити вплив руського міра на душі православних українців.
Та й СБУ почало ходити до церкви частіше, ніж найпобожніші галичани. Пропагандистська література, російські паспорти, прапори Новоросії та листування з ФСБшниками, а особливо сексуальні скандали на Буковині шокували громадськість. І якщо в самій церкві думають, що нічого не сталося, то вони помиляються. Саме на громадськості, а по церковному на захожанах, і трималася дута статистика впливу УПЦ МП. Вони мають найбільшу підтримку на Сході та Півдні. Там дуже мало парафій ПЦУ чи УГКЦ, а тому більшість нерегулярних відвідувачів ходили саме до них. Це були люди без стійких політичних вподобань, ті, кому яка різниця. Цього року вони змінилися. А ще вони побачили, що коїться в церквах, куди вони ходили святити Пасху чи хрестити дітей. А отже, вони тепер тричі думатимуть, чи йти до церкви Московського патріархату, чи ні. Я прогнозую суттєвий відтік вірян саме на сході та півдні України з цієї церкви, ну якщо вона взагалі існуватиме через пару років. Протягом 22-го відбулася і певна еволюція у поглядах папи Франциска. Від урівняння жертви агресора, від розмов про те, що росіяни теж страждають, до останніх заяв, де папа вже ствердно каже про провину росіян. Через позицію папи цього року до нашої МЗС навіть викликали апостольського нунція, офіційного посла Ватикану в Україні. Це безпрецедентна річ. Такого не було, здається, за всі 30 років нашої відновленої незалежності. І можна багато і розлого описувати всі нюанси біографії понтифіка, його країни походження, ідеологічних поглядів чи ватиканської дипломатії, але факт лишається фактом. Українці навіть папу Римського змусили змінити власну позицію. І я не здивуюся, якщо наступним очільником престолу Святого Петра буде вихідець саме з України. Як писав апостол Павло у посланні до євреїв, ось такий нам потрібен первосвященник. Ну і наостанок, чого чекати далі? В тому, що ми переможемо, немає жодного сумніву. До того часу точно відбудуться якісь зміни у релігійному ландшафті. Судячи з темпів влади та СБУ, нас дуже скоро може чекати чимало сюрпризів. Після поразки Росії ослабне її лобі в інших країнах та церквах, тож ми можемо розраховувати на нові визнання ПЦУ. За умови подальшого дрейфу парафій з МП і консолідації більшості навколо митрополита Епіфанія можна буде піднімати питання про патріархат. Україна вже набрала чимало ваги на міжнародній арені, тож з нами будуть рахуватися і до нас дослухатимуться. Ми більше не об'єкт глобальної політики, ми тепер один з головних її драйверів. РПЦ як міжнародна церква буде занепадати і цілком можливо перетвориться на суто етнічну церкву, ну як вірменська. Вона більше не зможе претендувати на універсальність чи транскордонність. Посилиться український голос і у більш ніж мільярдній спільноти католиків. І, скоріш за все, там теж вдасться подолати певні регіональні розділення і отримати визнання патріаршого статусу. Але цього всього не буде за 2-3 тижні. На це підуть роки, роки титанічної праці, крові, поту та сліз. Сліз від втрати найголовнішого – наших людей. Саме вони заплатили найвищу ціну за велике майбутнє наших дітей і внуків. Пам'ятаємо про це. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorUA. До зустрічі, бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!